Так, друзі, всім привіт! Як ви знаєте, зараз Мирошниківки вимкнули світло. Ось. Ми вимкнули, бачите, на щитки, тому що ми генератор запустили. Бачите? Ось. Ми його винесли, ось так він працює. Напруга майже 220 вольт, напруга 221 вольт. Ось так, друзі, в нас тут. Бачите? Дивіться, як підключити правильно генератор. Першого достаємо генератор і ставимо от сюди. Потім розпутаємо кабель, перший кінець, і в оцей білий в розетку, другий, оцей оранжевий подовжувач ось так в розетку генератора. А після цього, як ви це зробили, ви берете в генератор, заливаєте бензин, масло, а потім ви просто ось так відкриваєте бензиновий кран, ось заслонку закриваєте, потім кнопку включення, тягнете стартер. А після цього, як потягнули стартер, ваш генератор запустився, відкрили заслонку і відразу включили тумблер. Бачите? Ось це тумблер. Включили відразу цей тумблер і все, і у вас електрика є. Ось так. Ось так, ось тут. Дивіться, друзі, в яку розетку вмикати, немає різниці. В цю чи цю можна або в ту верхню, або в нижню. Різниці нема. Головне, щоб був кабель, дивіться, якщо генератор 3,2 кВт, то кабель нужен, який витримує 3,5. А якщо у вас генератор 5, то нужен кабель, який 6 кВт витримує. Ось так. Ось так він працює. Бачите? Ось так працює. Недавно бензин залили в нього.
Коротше, ось так. Ось бачите, зараз тут на щитки, ой, там оса, бачите? Зараза така. Коротше, друзі, ось так. Ось так. В нас тут і запам'ятайте, ні в коєму случаї цього кабеля не можна чіпати під час роботи генератора. Якщо, дивіться, якщо ви хочете його перевірити электричество, що ви робите? Вимикаєте генератор, потім вимикаєте цей тумблер і відразу ось вимикайте з розетки ті кінець кабелю і вмикаєте на щитки, і у вас все працює. І перевіряйте, в нас просто поняти, є світло чи ні. Якщо вимикаємо генератор, вимикаємо кабель з розетки і включаємо автомат будинку та не пікає, то значить світла немає. А якщо запікало, то значить світло є. Ось так він працює. Друзі, запам'ятайте, якщо ви купили генератор і вам потрібно для роботи, щоб він довго працював, дивіться, якщо він працює 3 години, він повинен десь годину чи півтори відпочивати. Якщо йому довго працювати потрібно, то збудуйте таку клітку. Ось так просто занесіть туди генератор, включіть кабель, запустіть його і закройте ту клітку на замок прочний. І ту клітку ніхто не вскриє ніяк. Друзі, запам'ятайте, бачите, оце ще там гніздо є, які оси зробили. Ні в коєму разі не чіпайте гніздо, яке оси зробили, чи пчоли. Вас просто можуть вони вкусити. Поэтому, друзі, будьте дуже обережні. Ось так в нас тут. Дивіться. Ось тут ще є один генератор, це генератор папиного друга. Ось. Бачите, ось так у нас тут нам там вольєр ось, бачите, нам там вольєр роблять для собак. Щоб собак, якщо гарна погода, щоб вони вдома не сиділи, просто вольєр їх закрити і все. Ось так.
Друзі, кстати, напишіть в коментарях, у вас є там ось Асі Прола, наша станція називається на самом деле не Асі Pro Life, а Асі ProLine. Это професійна станція потужністю 3,2 кВт. Вона такою потужністю, як наш генератор, оцей розетка. Ось так тут у нас. Друзі, запам'ятайте ще правило, воно працює, це правило ви повинні знати ще. Навіть якщо як підключити EcoFlow чи ASI, чи ASI ProLine до будинку, запам'ятайте, по-перше, робите провідку, потім вимикайте на щитки і потім перший кінець кабеля в розетку, а другий в розетку будинку, а другий в EcoFlow чи ASI ProLine. І просто запускаємо станцію, включаємо розетки, якщо виключені, і все працює. Ну, друзі, запам'ятайте, ни в коем случае, коли працює генератор чи електростанція, не підключайте к ній більше, ніж 3 кВт. Ось так. І головне правило, що не ставити на балконі, не підвішувати як кондиціонер і не ставити його, і не запускати в закритих приміщеннях. Він, якщо виключений, то може стояти, а якщо включений, то тільки на вулиці. Ось так. Так, напруга поки що 221. Ось так. Друзі, рекомендую всім купити такий генератор, він дуже тихий, ну, він не дуже гучний, а якраз те, що треба до такого будинку. Ладно, всім до побачення.